Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо кекси дуже смачні. Приготування. Беремо 2 яйця. Виливаємо в миску. Ванільний цукор. Розмішуємо. Духовку включила на розігрів на 180 градусів. Додаю цукор 1 стакан. Гарно розмішую, щоб цукор розчинився. Додаю кефір 1 стакан. Добре розмішую його. Додаю півстакана олії. Додаю 1,5 стакани борошна і 1 чайну ложку соди гашеної оцетом 9%. Додаю промиті родзинки. Викладаю в бумажняні форми для кексів і накладаю туди по 1,5 ложки у кожну. Тісто. Ставлю в духовку. Випікаю 20-25 хвилин. Вологе всередині, такі вологі кекси і смачні. Спробуйте приготувати. Дуже легко, дуже швидко і з'їдається вмить. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра! Бережіть себе і до скорої зустрічі!